Вчора президент Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради законопроект про множинне громадянство. Цей документ має на меті виключити дуже багато непорозумінь і несправедливості, які існують у діючому, у діючому законодавстві щодо громадянства України. Проте для тих, хто мешкає на окупованих територіях, а також для тих, хто має родичів на окупованих територіях, в цьому законопроекті є дуже два важливих моменти, які безпосередньо торкаються тих людей. От зараз про ці два моменти я хочу особливо і поговорити, наголосити на цьому. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту нуль шість два дев'ять крапка ком крапка ю а. Я розповідаю про важливі цікаві речі, пов'язані з Маріуполем, маріупольцями. Якщо вам це цікаво, якщо ви не хочете пропустити важливі речі, важливі новини про окупований Маріуполь, будь ласка, підпишіться на канал, якщо вам сподобається це відео, поставте вподобайку, а я починаю. І так, щодо законопроекту, який був внесений президентом Зеленським. Діючий закон, який регулюють питання громадянства України, мають дуже серйозні прогалини. І вони відомі. Наприклад, громадянин Російської Федерації приїжджає на територію України, він впливовий, у нього багато грошей, він вирішує питання набуття громадянства України дуже швидко і починає діяти в інтересах країни, яка зараз здійснює збройний напад на нашу країну. Такий громадянин фактично для України є виключно громадянином Російської України. І те, що він не втратив насправді громадянство країни-агресорки, не є підставою для законодавства, да, на законні підстави позбавити його громадянства України або е, застосувати якісь інші заходи для того, щоб встановити справедливість і захистити національні інтереси нашої держави. Або інший приклад. Іноземець, який приїжджає в Україну, вступає до лав Збройних сил і захищає Україну на фронті. От ця людина, цей іноземець, згідно з діючим законодавством, не може набути громадянство України. Тобто виходить людина, яка захищає Україну за діючим законодавством, не має права на громадянство, а людина, яка приїжджає, має впливи, гроші і веде підривну діяльність, таке право на громадянство має. Ось цей законопроєкт, який Зеленський вніс до Верховної Ради, має всі ці недоліки посунути і врегулювати дуже багато інших питань. Зокрема, цей законопроєкт закріплює перелік підстав, за якими людина, громадянин України, може мати більше, ніж одне громадянство. Наприклад, дитину, громадянку або громадянина України всиновили громадяни Польщі. І за діючим законом ця дитина позбавляється громадянства України. Якщо законопроект Зеленського буде ухвалений, то така дитина буде мати два громадянства: і громадянство Польщі, і громадянство України. Або інший приклад. Батьки громадяни України, тікаючи від війни, опинилися в Сполучених Штатах. Там вони народили дитинку. За законами Сполучених Штатів ця дитинка автоматично набуває громадянства С Ш А. Раніше, у разі неухвалення, да, от ріш законопроекту Зеленського, така дитина не мала би права залишатися громадянином або громадянкою України. Якщо цей закон буде ухвалений, то у такої дитини буде два громадянства: і громадянство Сполучених Штатів за місцем народження, і громадянство України за, на підставі, що її батьки цієї дитини громадяни України. Там є довгий перелік конкретних випадків, коли людина не має право мати одне, два або навіть більше громадянств різних країн. Але для нас найважливіший момент, пункт цього законопроекту, який стосується позбавлення громадянства України. Бо там з'явилися насправді два моменти, які дуже важливі для тих, хто мешкає в окупації або має родичів в окупації. Перше. Люди, які добровільно набувають громадянство країни-агресорки або країни, яка не визнає суверенітет України, вона позбавляється права бути громадянином України. Другий момент, який теж дуже важливий, це питання колаборації, державної зради і дій, вчинених проти держави України. На підставі цих злочинів, доведених у суді, громадянин України або громадянка також можуть бути позбавлені права бути громадянами нашої країни. Трошки більше про ці дві підстави. Що стосується позбавлення права бути громадянином України, якщо ти добровільно став до лав громадян країни-агресорки або країни, яка не визнає суверенітет України. До цієї, до, до переліку таких агресивних і недружніх до України країн входить не тільки Російська Федерація. У дві тисячі чотирнадцятому році ООН голосувала за резолюцію, яка визнає і закріплює суверенітет України у межах кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Так от країни, які, о, які входять до складу ООН і не проголосували за цю резолюцію, є країнами агресивними, і набуття громадянства будь-якої такої країни, воно суперечить праву зберігати громадянство України. Тобто неможливо бути громадянином е, України і громадянином Російської Федерації. Неможливо бути громадянином е, України і громадянином е, Малі, наприклад. Да? Перелік цих країн, які є агресивними до нашої країни, має ще повністю визначити Кабмін, і це задача, яка буде їм виконана після ухвалення даного законопроекту. Що важливо для людей, які зараз в окупації? Бо ми знаємо, що всі без виключення маріупольці, ну дев'яносто дев'ять відсотків зараз вимушені були взяти російські паспорти. Частина з тих людей зробила це абсолютно добровільно. І у разі деокупації Маріуполя ці люди будуть позбавлені громадянства України. Звісно, оговорюсь, якщо законопроект Зеленського буде ухвалений. Але ж там, на території окупації, в тому числі на території Маріуполя, є люди, які не хотіли цього громадянства, не прагнули його і вимушені були подавати заяви на отримання російських паспортів через те, що держава-окупант поставила їх в такі умови, за яких вижити на території окупації неможливо. Наприклад, неможливо працевлаштуватися, неможливо годувати свою дитину, неможливо отримати страховий поліс, неможливо отримати медичне обслуговування і багато-багато інших моментів. Неможливо, в принципі, оформити право власності на своє житло. І це теж дуже серйозна підстава. Тому люди вимушені були отримати російські паспорти. Що треба зробити таким людям для того, щоб після деокупації Маріуполя до них не було питань, не було претензій з боку української держави? Перше і головне, я про це вже розповідала і зараз повторюсь, кожна така людина, яка не добровільно, а вимушено отримала російський паспорт, має звернутися із електронною заявою до Офісу омбудсмена України. Ця заява може питатися в довільній формі, в ній має зазначатися ім'я, прізвище, паспортні дані людини, яка проживає на окупованій території, причини, чому саме вона набула російського паспорту, чому вона змушена була це зробити. І такий лист треба відправити на електронну пошту омбудсмана. Якщо ви технічно не можете це зробити, знаходитесь в окупації, боїтесь, ви маєте звернутися до родичів і знайомих, які на підставі вашого доручення зроблять це за вас. Але вони мають вказати також і свої паспортні дані, а також підставу, на якій вони діють від вашого імені. Це дуже важливо зробити вже зараз, Для того, щоб після деокупації міста, а я вірю, що вона неодмінно відбудеться, до вас, як до громадян України, з боку України не було жодних підстав. Але ще є, тут є ще одна велика група людей, маріупольці в тому числі, да, які зараз виїхали за межі міста, знаходяться на території України або на території Європейського Союзу, або інших континентах, і приїжджають, повертаються в окупований Маріуполь, отримують російські паспорти добровільно, задля того, або щоб продати свою нерухомість, або задля того, щоб відвідувати своїх родичів, які залишаються в окупації. Так от, цих людей не можна вважати, що вони діють під примусом. Це не примус, це добровільне рішення кожної людини, яка знаходиться у безпеці, яка знаходиться за межами окупації, але чомусь вона вирішила з різних там підстав, що їй вигідно мати і російське громадянство також. Так от, ці люди будуть порушниками закону, якщо пропозиція Зеленського буде ухвалена у Верховній Раді. Ці люди будуть позбавлені українського громадянства, якщо інформація про їх другий паспорт стане відома. Я особисто не маю сумнів, що перевірки щодо громадянства будуть проводитися після завершення повномасштабної війни, після встановлення миру. Це буде питання Служби безпеки України, це буде питання національної безпеки України на майбутнє. Тому людям, які вирішують приїхати в окупацію, отримати російський паспорт і вирішити свої питання, а потім поїхати і зберегти два паспорти, треба бути готовими до того, що їх можуть звинуватити у порушенні законодавства України, і такі люди можуть бути примусово позбавлені українського громадянства. Ну і ще один важливий момент, на якому я хотіла б сьогодні наголосити, це питання колаборантів та зрадників. Бо в цьому законопроекті прописаний такий важливий момент, що людина, яка воює на боці країни-агресора, автоматично позбавляється права бути громадянином України. Людина, яка є колаборантом, і цей факт колаборації визнаний українським судом, також позбавляється громадянства України після винесення вироку суду. Я розумію, для чого це робиться, для чого робить це, це Україна, бо рівень колаборації на окупованих територіях досить високий, ми маємо це визнавати. І дуже складно буде всіх людей посадити до в'язниці. То інструмент визнання колаборації після цього позбавлення громадянства України буде використовуватися для депортації колаборантів, зрадників з території України на територію країни-агресорки.
Тому люди, які зараз співпрацюють з ворогом, теж мають бути готові до такого розвитку подій, бо, скоріш за все, вони не зможуть залишатися на українській території після деокупації і після встановлення справедливості щодо тих територій, у разі, якщо законопроект Зеленського буде ухвалений. Особисто у мене немає сумнівів, що він буде ухвалений Верховною Радою, можливі при розгляданні внесення яких змінок, змін, поправок, доповнень, але в цілому сутність цього закону буде незмінна. І оці важливі речі, на яких я наголосила, до них має бути готові ті, хто знаходиться зараз в окупації, але таким чи іншим чином пов'язаний з окупованими територіями. Дякую, що слухали. Залишайтеся, підписуйтесь на канал і ставте, будь ласка, вподобайки. До зустрічі!